Пасат Б вісім. Легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманні фари, складні електродзеркала. Ось така от оптика в цієї машинки. Коштує вона сімнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Автоматична коробка передач. Що в нас по салону? Ось такий салон. Фольксваген Пасат Б вісім. Ось на такій оптиці, хто розбирається. На автоматі. сімнадцятий рік. Ціна не вказана. Є телефончики. Вся сервісна історія. Салон автомобіля отакий. Двозонний клімат-контроль. Пасат Б вісім. Це у нас Alltrack. Ось на такій оптиці. Так, складні дзеркала. Так, автоматична коробка. Система старт-стоп, підігрів сидінь. Так. Двозонний клімат-контроль. тридцять три тисячі коштує. двадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу. От така інформація. Адаптивний клімат-контроль. Ой, круїз-контроль. Сорі. Продається Пасат Б вісім. шістнадцятий рік, сімнадцять триста. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Ага, от контакти є знизу. Салончик. Механіка шестиступенева. сімнадцять триста. Пасатік. Отакі ще є. Отакі фари в нього. дев'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят дві тисячі. От така машинка, дев'ятнадцять дев'ятсот.
Так, салончик автомобіля, Д С Г, двозонний клімат-контроль. Ось така машинка. Пасат Б вісім, п'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят одна тисяча, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Коштує. По салону у нас механіка шестиступенева, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Зараз глянемо по, по круїз-контролю, що підійдемо. Так, що у нас по круїзу? Адаптивний круїз-контроль. Фольксваген Пасат Б вісім. Так, п'ятнадцять триста, повний привід, рідний пробіг, шістнадцятий рік, пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Складні дзеркала, світлий салон. Так, шестиступенева механіка, старт-стоп, функції тримання полоси, двозонний клімат-контроль. Ось такий Б вісім. Так, продається Б вісім. На скляних дзеркалах. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік. Є все на автоматі, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Ось такий Б вісім. Що там по салончику на автоматі? Д С Г, двозонний клімат, система старт-стоп. Пасат Б вісім. Легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманні фари, складні електродзеркала. Ось така от оптика в цієї машинки. Коштує вона сімнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Автоматична коробка передач. Що в нас по салону? Ось такий салон.
Фольксваген Пасат Б вісім. Так, на такій оптиці, хто розбирається. На автоматі. сімнадцятий рік. Ціна не вказана. Є телефончики. Вся сервісна історія. Салон автомобіля отакий. Двозонний клімат-контроль. Пасат Б вісім. Це у нас Alltrack. На такій оптиці. Так, складні дзеркала. Так, автоматична коробка. Система старт-стоп, підігрів сидінь. Так. Двозонний клімат-контроль. тридцять три тисячі коштує. двадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу. От така інформація. Адаптивний клімат-контроль. Ой, круїз-контроль. Сорі. Продається Пасат Б вісім. шістнадцятий рік, сімнадцять триста. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Ага, от контакти є знизу. Салончик. Механіка шестиступенева. сімнадцять триста. Пасатік. Отакі ще є. Отакі фари в нього. дев'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят дві тисячі. От така машинка, дев'ятнадцять дев'ятсот. Так, салончик автомобіля. Д С Г, двозонний клімат-контроль. Ось така машинка. Пасат Б вісім. п'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят одна тисяча, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Коштує. По салону у нас механіка шестиступенева, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Зараз глянемо по, по круїз-контролю, що підійдемо.
Так, що у нас по круїзу? Адаптивний круїз-контроль. Фольксваген Пасат Б вісім. Так, п'ятнадцять триста. Повний привід, рідний пробіг. шістнадцятий рік. Пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Складні дзеркала, світлий салон. Так, шестиступенева механіка, старт-стоп. Функції тримання полоси, двозонний клімат-контроль. Ось такий Б вісім. Так, продається Б вісім. На скляних дзеркалах. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік. Є все на автоматі, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Ось такий Б вісім. Що там по салончику на автоматі? Д С Г, двозонний клімат, система старт-стоп.
Там ціна вже помінялася.
Яка зараз?
Мінус п'ятсот.